Якщо селяни стоять поряд, це означає, що щось сталося. Добре, кажіть, що в цей раз.
Кавун, ми з селянами встановили новий мод.
Новий мод, а що він може робити?
Якщо чесно, там довго пояснювати, давай краще покажемо.
Звучить цікаво, давайте.
Зараз ти повинен встати в цей зелений квадрат.
Знаєте, щось мені це нагадує якусь пастку. Це ви встановили мод для тролінгу, де є купа пасток.
А ти встань в квадрат і перевіриш.
Ну добре, я нічого не боюся і хопана встав, ну і що, нічого не відбувається зовсім. Здається, селяни мене обманули.
А ти нагору подивись.
А що там на горі? О, дивіться, друзі, це лава! Це серйозно лава, яка спускається прямо до мене. Тобто селяни встановили мод для того, щоб затролити когось. І зараз вони тролять мене, почекайте, треба звідси вибиратися, я не можу звідси вибратися. Почекайте, друзі, я взагалі нічого не бачу. Фух, фух, фух. Давай, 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 кавунчику, ти зможеш вибратися. Фух, оце ви жартівники. Ну що ж, селяни, це було непогано, але знаєте, могли мене хоча б попередити про цю пастку.
Ну якби ми тебе попередили, ти б точно не встав в цей квадрат.
Це правда, до речі, я дуже сильно налякався.
Розуміємо, розуміємо, тому ми для тебе підготували подарунок. Він знаходиться у райдужній скрині.
У якій ще райдужній? А, ось там воно, бачите, нічого собі, слухайте, райдужна скриня, там 100% щось круте. Ну тому що не можна в таку круту скриню покласти щось погане, ну ви розумієте. Ну і давайте, друзі, подивимося, що в ній знаходиться. Стоп, що це? Що це? Що це тільки що було? Чому підлога зламалася? Чому тут знизу шипи? Я не зрозумів, це що знову пастка від селянів? Гарно, гарно вони це зробили, почекайте, а як тепер мені піднятися? Добре, друзі, здається, нам треба зараз добути ось цей ґрунт. І за допомогою нього якось, якось треба, друзі, вибиратися, але я не можу блок поставити на ці шипи, уявляєте собі? І підстрибнути на цей ґрунт не можу. Так, друзі, в мене є єдиний варіант, треба зламати ці шипи, щоб хоча б встановити тут блок і вибратися звідси. Ось таким чином дуже навіть добре і піднімемося. Дивіться, до речі, що зараз буде з цією підлогою. Просто треба ось таким чином підніматися і бачите, підлога ламається просто сама по собі. Тобто ця підлога не справжня, дивіться, хопана і все, це круто. Але ж мені все одно цікаво, що знаходиться в цій райдужній скрині і, друзі, тут тільки ґрунт. Селяни, ви чого?
Ось це я розумію, крутий мод на пастки, мені він сподобався.
Та ви чого, ще й смієтеся з мене? Ну все, дарма ви так. Тому що, друзі, я також встановив новий мод і зараз я вам його покажу. За допомогою цього мода ми також зможемо потролити селян, і це буде смішно.
З цим модом я зможу перетворюватися на будь-якого моба у Майнкрафті. Давайте, наприклад, зараз перетворимося на курку. Друзі, перетворення почалося. Дивіться, мені знялися, до речі, серця. Тобто в курки всього лише два серця, так мало. Швидкість, до речі, в мене також як у курки. І дивіться, дивіться, я можу навіть трохи підлітати. Але курка, звичайно, літати не вміє, це і так всі знають. Ну що ж, ходімо до селян. Здається, в мене з'явилася ідея. О, а ось і вони там стоять.
О, хлопці, дивіться, курча підбігло, курча, курча, а знеси нам декілька яєць, щоб ми їх посмажили.
А, селянин яйця хоче отримати. Ну тоді тримай тобі яйце. Ось так, ось так, ось так, дивіться. Ну що таке, селян точно не очікував такого від курки, що вона кидала в тебе курячі яйця. Так, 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 це точно несподівано.
Як так, хлопці, ви бачили, в мене курка яйця кинула, це взагалі можливо? Не знаю, але я таке вперше раз бачу.
Ну що ж, друзі, я вам трохи розповів про цей мод, а давайте вже перетворюватися на якихось інших мобів. Наприклад, друзі, на свинку. О, до речі, у свинки вже 5 сердець. І, до речі, мені цікаво, селяни взагалі здогадаються, що це я. А це ми дізнаємося в цьому відео. А тепер ходімо до селян. До сих пір стоять там і нічого не розуміють, подивіться на їх обличчя. А що вони скажуть на це?
О, подивіться, свинка сама прийшла до нас. Селяни, хто хоче її з'їсти? Я хочу, давай, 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 зараз я наздожену її.
Ага, обов'язково, спробуй, спробуй мене наздогнати. Селян, тобі треба бути більш швидкішим, тому що їжа тікає від тебе. Ну давай, давай, чого ти такий повільний? Чому свинка швидше за тебе? Ну, ми можемо ось так з тобою зробити. Щось ти якийсь дійсно слабенький, я очікував від тебе більшого. Обережненько знову набираємо швидкість.
Та що ж таке, що ж таке?
О, бачите, він вже злиться, друзі, він вже злиться. Ну що, бути свинкою достатньо незвичайно, але, друзі, на ній я також не збираюся затримуватися.
Уявляєте собі, я навіть не зміг її наздогнати, ось така вона швидка. Це не вона швидка, це ти просто повільний.
А зараз, друзі, я перетворююся на корову. До речі, так, в неї також 5 сердець, і я вигадав дуже цікавий план. Це буде набагато цікавіше, аніж з двома іншими мобами, які ви тільки що бачили. Ей, селяни, зверніть на мене увагу, подивіться, корова може ось таким чином бігати по колу.
Що за день сьогодні такий, моби самі підходять до нас, це взагалі якось дивно. Ну не знаю, нічого дивного я в цьому не бачу. До речі, корівка, дай мені трохи молока, тому що я тільки що дуже багато бігав і втомився.
А, отож бо, отож бо, молока захотіли.
Ну я ж не дарма став корівкою, друзі. Давайте ось таким чином починаємо розливати це молоко по всьому селу. Так, друзі, давайте ось таким чином починаємо його розливати. Подивіться, скільки в цьому селі молока. Так, друзі, це саме молоко. І його, як ви бачите, дуже багато, тобто розлити я його взагалі можу де завгодно. Причому у великій кількості. Ось таким чином. Давайте ще ось тут, ось тут. Ну, звичайно, куди ж без цього, подивіться, скільки ж тут молока.
Навіщо ти їй сказав про це молоко? Тепер все наше село в цьому молоці. Вибачте, хлопці, я не знав, що його буде так багато, я просто хотів пити.
І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково зараз ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ось я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал. І ви, друзі, зробіть те ж саме. А зараз, друзі, я перетворююся на залізного голема. Так, подивіться, який він гігантський. Тобто я навіть ось тут пройти не зможу, але, здається, тут можу. І всі звикли до того, що големи захищають селян і, звичайно, село. А я зараз зроблю навпаки.
О, голем, нічого собі, слухайте, я голема не бачив, напевно, років 15. Голем, а ти будеш нас захищати?
Давайте ось так от їм покажемо, що ми будемо їх захищати.
Ну тоді тебе прийнято на роботу, дивись, а по зарплаті там все легко, 3 моркви і 4 картоплі в день.
Це що за зарплата така? Ні-ні-ні, ми не погоджуємося.
Ну добре, тоді додамо тобі ще 3 смарагди.
Так, на це вже можна погоджуватися. Але ж, друзі, не для цього я сюди прийшов, тому беремо зараз ось таким чином зомбі і починаємо їх спавнити поряд з селянами. І мені дуже цікава їх реакція, давайте подивимося.
Стоп, це що, зомбі? Так, голем, ми тікаємо, а ти нас захищай.
Ага, обов'язково, звичайно, я навіть чіпати цих зомбі не буду. До речі, а куди втікли селяни? Щось я їх... Не бачу, ось вони там.
Голем, ти чого на місці стоїш? Знищить цих зомбі, ми зарплату тобі навіщо платимо?
А, ось так почали балакати. Ну тоді добре, друзі, давайте зараз ось тут поставимо драбину і нехай зомбі піднімаються одразу до селян. Ось таким чином.
Ні-ні-ні, прибери, прибери цю драбину, будь ласка, прибери. Ми добре, ми не будемо тобі платити 2 смарагди, ми будемо тобі платити 10 смарагдів за один день, але прибери цю драбину і зомбі, нам страшно.
Оце, друзі, прикол, я навіть не очікував, що вони так сильно злякаються. Ну добре, давайте приберемо цих зомбі, тому що це ще не кінець. Тому нерви селянам поки що треба зберегти.
Оце, голем, ти вдало їх побив. Правою, лівою, слухай, я б також, звичайно, так міг, але, знаєш, трохи захворів, погано себе почуваю. Та я б також їх однією лівою б знищив, Просто втомився, розумієте, зранку працюю.
Знаючи селян, в це, друзі, взагалі вірити не можна. Кого вони там знищать, вони ж себе захистити самі не можуть. А зараз, друзі, ми перетворимося на маленького слизака. А ось, до речі, він так, в нього, подивіться, взагалі одне серце. Я такого ще не бачив, він дійсно маленький, але подивіться, як круто він стрибає. І ви скажете: кавун, а як ти цим збираєшся взагалі затролити селян? А зараз ми й подивимося.
Дивіться, яке мале. <laughs> Я такого слизака, знаєте, коли в останній раз бачив? Десь 4 місяці тому. А ну дайте я наступлю на нього, мені подобається наступати на них.
Що ти там сказав? А ну давайте зараз, друзі, зробимо ось так, ось так, ось так і ось так. Подивіться, яким я слимаком став гігантським.
Ой, слимак, вибач, друже, я не хотів на тебе наступати, чесне слово.
Ну якщо вони так забалакали, давайте, друзі, стрибати по їх будинкам. Ось таким чином, друзі, стрибаємо, стрибаємо і подивіться, що зараз станеться з їхніми будинками. Хоп, хоп, ще, ще трохи треба пострибати. І, здається, готово. Друзі, я повністю переробив село селян, і ви тільки но подивіться зараз на нього, воно повністю з слизу. Тобто так, тут не залишилося жодного нормального блоку, тут тільки слизь, по якій, звичайно, можна стрибати, це взагалі, друзі, тепер якийсь батут, знаєте. І це достатньо прикольно, але, як ви розумієте, нам треба рухатися далі.
Ей, а хтось взагалі назад дивився, подивіться, що з нашим селом. Голем, ти де там? Чому ти не захистив наше село? Я не хочу жити в цій слизі, серйозно.
А зараз, друзі, я перетворююся на ендермена. Так, тепер ми ендермени, ми, звичайно, можемо телепортуватися, але ви це і самі знаєте. Тобто цим взагалі вже нікого не здивуєш, але я знаю, чим можна здивувати і вас, і селян.
Та ми навіть постояти нормально не можемо, постійно моби до нас підходять, а тобі що треба, ендермен, ти ж не будеш нас бити.
Бити ні, але є один нюанс, друзі, ви готові на це подивитися? Просто дивіться, 3, 2 і 1.
А, подивіться, як він це зробив, він нас на будинок телепортував, я не знав, що ендермени так вміють.
Ендермени, звичайно, так не вміють, а ось кавун ендермен може взагалі все. І особливо, ну добре, добре, я хочу це зробити просто, зараз дивіться. Ви готові? 3, 2 і 1.
Що, він як це зробив? Подивіться, він телепортував будинок і нас разом з ним. Як тепер звідси вибиратися? Я вам ніколи про це не казав, але я боюся висоти. Просто не дивись вниз і все. Будемо сподіватися, що нас звідси хтось дістане. Кавун, голем, хто-небудь Дістаньте нас!
Ну що ж, друзі, і такою магією ми, звичайно, займаємося. Подивіться, наскільки високо вони знаходяться. І, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, скільки у вас зараз часу. Тобто так, напишіть у коментарях, в який саме час ви дивитеся саме це відео. Все достатньо легко, просто дуже цікаво, в який саме час ви дивитеся це відео, тому обов'язково пишіть це у коментарях. Селянів, як ви бачите, я вже дістав, а зараз я перетворюся. Дуже неочікувано, але так, друзі, на павука. Подивіться, як смішно він бігає. І не забувайте, що павук взагалі може залізти куди завгодно. Наприклад, на це дерево, бачите? Звичайна б людина на нього просто так не залізла, а павук ось таким чином може залазити, бачите, і це достатньо прикольно. Тобто грати за павука дійсно круто, але в цьому відео ми тролимо селянів. І тому ходімо. Коли, до речі, за таких мобів граєш від першого обличчя, взагалі, як ви бачите, нічого не видно. Навіть кущі й ті заважають. О, селяни мої дорогенькі.
Я не розумію, що сьогодні за збір мобів, що тут взагалі відбувається? До речі, а ви кавуна не бачили? Я не бачив, але чому вже всі до нас підходять? Навіть павук підходить, це що таке? Треба погукати кавуна, щоб він його знищив, тому що я також і павуків боюся.
А, ви павука хочете знищити, ну тоді дивіться, що зараз, друзі, я з ними за це зроблю. Дарма ви так, селяни, дивіться, хопана, бачили, бачили, скільки я тут павутини поставив, друзі. Селяни звідси ніколи не виберуться, напевно, що так. Тому що павутину, як ви знаєте, ламати достатньо складно. Щоб їм звідси вибратися, треба, напевно, витратити дуже багато часу.
Та що це з мобами сьогодні таке? В рота павутина попала.
Які ж вони все ж таки смішні, слухайте, а я можу на павутину залізти? Ні-ні, краще я цього робити не буду, тому що також застрягну. Давайте зараз приберемо цю павутину і перетворимося на наступного моба. Ну і ось, друзі, я перетворився на відьму. Так, давно відьми не було у моїх відео, тому про неї треба згадати. Вона кидає погані зілля в тих, кого хоче. Ну і так як я відьма, я хочу кидати зілля у селянів. Ей, ну що ви там?
Та скільки вже можна, ще й відьма сюди прийшла. До речі, вона в руці тримає зілля, хлопці.
Так, і ми зараз зробимо ось так. Один. О, подивіться, подивіться, все ж таки отруїв. Так, давай ще в це. Так, ще ось так. Ауч, я сам трохи отруївся, друзі, але нічого страшного. Подивіться, подивіться, це що за світофор? Чому вони так блимають? Це достатньо смішно виглядає. Сподіваюся, що з селянами все буде нормально. Ну хоча це зілля, знаєте, воно типу нічого поганого їм не зробить. Але будуть ось так от переливатися, друзі. Бачите, як світофор, як світофор. Ось це мені подобається, це дійсно смішно.
Та досить вже досить, що це за отруєння, що це взагалі таке сьогодні?
Ну а як вони думали, вони мене затролили, а тепер я їх затролив. А інакше бути не може. Настала черга перетворюватися на кролика. Так, друзі, подивіться на цю малечу, у якої всього лише два серця. Подивіться, Наскільки класно ця малеча може стрибати. Тобто так, якщо чесно, знищити його у Майнкрафті нелегко, тому що він тікає. Попасти по ньому також складно, тому що знову ж таки він маленький. І ви в мене можете запитати: кавун, постривай, а що це миле створіння взагалі може зробити поганого селянам? Краще показати, ніж розповісти, ходімо. Точніше, не ходімо, а пострибало, тому що кролик ось таким чином, можна сказати, ходить.
Ой, подивіться, який милий. Слухайте, може, його до себе заберемо. А чому б і ні, будемо за ним доглядати, тим паче в нас є їжа, будемо його ще й годувати.
А, тобто можна сказати, що вони мене запросили до себе в село. Ну тоді, якщо ви мене приймаєте в це село, приймайте мене з моїми дітьми. Ось таким чином, друзі, починаємо спавнити тут купу, купу, купу кроликів. Щоб селяни зараз просто збожеволіли. Подивіться, скільки я їх вже тут заспавнив, але, друзі, я на цьому взагалі не хочу зупинятися. Тобто так, я звичайно хочу продовжувати, щоб зробити тут, не знаю, 200 кролів. І нехай тут стрибають, займаються різними справами, роблять все, що тільки захочуть. Головне — це трохи побісити селян. Нам треба обов'язково, друзі, їх затролити. Ух, я вже їх бачу, друзі, їх дійсно вже стало багато.
Ей, ей, зупинись, ми взагалі-то тебе кликали в наше село, а не твоїх друзів.
Нічого, нічого, друзі, вони нехай терплять все ж таки. Подивіться, подивіться, ось так, навколо селяна, навколо селяна зараз будемо їх спавнити у великій кількості. Ну що ж, тепер, здається, у селянинів немає будинків, тому що в цих будинках будуть жити кролі.
А я не думав, що такі милі створіння, як кролики, зможуть мене збісити.
А ось на це, друзі, я і розраховував, в цьому і був сенс. І це дійсно достатньо класно. Подивіться, подивіться, ну це дійсно мило. Коли їх ще так багато, вони стрибають. Ви, друзі, можете мене запитати: кавуна, чого ти до сих пір не перетворився на кріпера та не взірвав селян? Я би міг це зробити, але це буде занадто легко, тому дивіться. Я перетворився, друзі, на селяна, але навіщо? Ходімо спочатку до селян, подивимося, як вони взагалі будуть на мене реагувати.
О, ще один селян, слухай, ти ще навіть не наляканий, не те, що ми. До речі, якщо хочеш тут в нас жити, прибери, будь ласка, цих кролів.
О, вони вже від кролів хочуть позбутися.
Перемісти їх, будь ласка, кудись, тому що дійсно вже набридли. Ей, селян, ти взагалі розмовляти вмієш, я не розумію.
Зараз все зрозумієш. Ось чого ви точно не очікуєте від селяна. Напевно, те, що я зараз зроблю. Беремо вибухівочку, ось таким чином ставимо, піджигаємо і ще трохи поставимо, а тепер вже можна тікати. Давайте, друзі, подивимося. Воу, воу, це було класно. До речі, всі впали в яму, окрім ось цього.
Ти що, збожеволів? Ні, ти не будеш тепер жити в нашому селі.
Ну то й добре, не дуже і хотілося.
В мене, якщо чесно, вже голова болить від цих мобів. Так, згоден, я не знаю, в нашому селі магніт для мобів з'явився чи що.
А зараз, друзі, ми перетворилися з вами на справжнісіньку ламу. Отак, подивіться, як круто вона виглядає, і ні, я не буду на собі катати селян. Як ви всі знаєте, є верблюди і є лами, і вони обидва Плюються. Я, якщо чесно, не знаю, навіщо вони це роблять, але вони це роблять, тому ми зараз зробимо з селянами те ж саме.
Подивіться, а що поряд з нашим селом взагалі робить лама?
Плюватися, друзі, я не навчився, зате в мене є сніжки. І ось таким чином, давайте, давайте, прямо по селянам працюємо, працюємо цими сніжками. Давай, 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 давай. А чого стоїте без діла? Краще ось таким чином ловіть, ловіть мої сніжки.
Ні, ну нас, напевно, сьогодні всі хочуть образити, чи що?
Взагалі-то я не закінчив. <laughs> Давайте, давайте ще ось так.
Я думав, лама може тільки декілька разів плюнути, а в мене вже попало разів 30.
30, я ж хотів 50, ну тоді будемо продовжувати. Ну що, з мене було класно сміятися, тепер я з них трохи посміюся. І на фінал, друзі, я перетворився на Ендер Дракона. Подивіться просто, наскільки я гігантський навіть в порівнянні з цим селом. Тобто Ендер Дракон, ну, по розмірам, як пів села, це точно. Подивіться просто на всі масштаби. Ні, будинки я руйнувати не буду, але близько до селянинів підлетіти ось так можна.
Хлопці, Ендер Дракон як тут міг з'явитися? Він ж тільки в Ендерсвіті.
Ну так, він тільки в Ендерсвіті, а ще в нашому селі, тому що кавун може перетворюватися. Але вони, звичайно, про це навіть чомусь не здогадалися. Давайте пересядемо ось тут поряд, ось так, ось так, дивіться.
Не рухайтеся, не рухайтеся, тому що він вас з'їсть, подивіться на його розміри.
Так, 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 краще, звичайно, вам не рухатися.
Я дуже хочу втікти, але напевно краще дійсно просто стояти на місці.
Так, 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 бійтеся, бійтеся. Слухайте, ну за Ендер Дракона, звичайно, круто грати. Подивіться, можна кудись взагалі полетіти, якщо хочеш. Достатньо, до речі, швидко можеш кудись долетіти. Але нам це зараз не треба. Тому що, я думаю, селянинів достатньо.
Кавун, ти де був? Ти взагалі все пропустив, а тварини якось дивно себе поводили весь цей день.
Я знаю, тому що це я грав за цих тварин. Як ви сказали у початку відео, ви встановили мод на пастки. А я встановив мод на перетворення на мобів.
Так це все твоя робота, знаєш, в мене були думки, що це ти, але я не думав, що це реально.
Звичайно, це реально. Я вас стільки разів налякав, стільки разів принизив.
Ну нічого, нічого, ми ще не все використали зі свого мода, ми також будемо тебе тролити.
Ой, селяни, давайте не будемо зараз цю тему навіть починати, давайте в наступний раз.
Ясно, ти боїшся, я так і думав.
Ви краще цей вольєр якийсь вигадайте для цих крольчат, тому що діти їх дійсно нікуди. А їх тут приблизно так, здається, 200, так, приблизно 200 я їх тут заспавнив. А ні, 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 250, точно.
Сам заспавнив, сам і пробирай.
Ні, ну селяни, ну тролінг в мене вийшов краще, тому прибирайте ви. Ви ж програли цю дуель. Ну а ви, друзі, зараз обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.